Ось листок та ще листок, а під ним сидить грибок. В вогкій оселі, в моховій постелі брилик має та ховає, листям зверху прикриває. Дітки, про що був віршик? Вірно, про грибочок. Погляньте уважно на картинку, давайте розглянемо, чи є тут грибочки. Так, є. Дітки, погляньте, що це з'явилось. Вірно, це кошик. Тож запрошую сьогодні вас назбирати кошик грибів. А перед нами з'являються ось такі картинки. Гляньте, скільки їх багато. І вже, напевно, ви якісь і знаєте із цих картинок назви. В світі, діти, існує дуже-дуже багато різних грибочків. Їх таке велике розмаїття. А ми сьогодні з вами поговоримо лише про деякі з них. Про ті, які ми можемо знайти в наших місцевостях на території нашої країни, України. І от дивіться, сам перший грибочок, про який я вам розкажу, це лисички. Яка у нього така цікава назва, правда? Нагадує тваринку дику, лисичку. Цей грибок росте в лісах в тіні дерева, або в тіні дерева дуба, або в тіні дерева осини, ялини, сосни. Росте ось такими групками. Має таку зовсім незвичну форму та оранжевий окрас, помаранчевий. А ще ось гриби опеньки. Гриби, діти, з давніх давен товаришують з деревами, вони дружать з ними. І тому деякі назви грибів походять від назв дерева. От колись, давно-давно-давно, це було високе якесь гарне дерево, але залишився лише пеньок, на якому або під яким виросли опеньки. Ось наступні грибочки. Це маслюки. Маслюки, діти, ростуть цілими сім'ями. Дуже полюбляють рости під соснами. Є дерево таке, сосна, ви знаєте.
А назва його маслюки, ну, зовсім не схожа так, на назву дерева сосна. Називається так, тому що цей грибочок має, як і всі гриби, ніжку і ось таку шляпку, шапочку, яка виблискує на сонечку, начебто намазали її олією, маслом, тому й називається маслюки. Ось такий грибочок. А ще є ось такий гриб, діти. Цей гриб називається підберезовик. А ну скажіть матусям, під яким деревом любить рости цей гриб? Ті, хто сказали, що під березою, правильно. Погляньте, який у нього незвичний окрас ніжки, шапочка, і росте під березою. А ось гриб, самий головний гриб над усіма грибами. Називається він білий гриб або боровик. І любить рости під дубом. Він має таку товсту ніжку і ось таку гарну, акуратну шапочку. Під яким деревом може зростати? Називайте батькам. Під дубом, правильно.
Це ми з вами розглянули гриби їстівні. У них також є і добрі, і погані, їстівні та отруйні. І трохи приділимо уваги грибам отруйним. Їх також існує дуже багато, але сьогодні ми розглянемо тільки деякі з них. Це мухомор. Ви всі його знаєте добре, він знаменитий своїм яскравим забарвленням і він є отруйний.
А ось цей грибок називається бліда поганка. Це сестричка мухомора. Погляньте, вона зовсім така ж сама, як і мухомор, але не має червоної шапочки. Погляньте, яка гарна, гарна галявина з'явилась. І скажіть мені, чого тут багато?
Грибів, правильно. Гляньте, які вони всі різні, однакових немає. І кошик наш тут є. І нам потрібно зібрати грибочки, але лише їстівні, діти. Ті, які отруйні, ми до кошика брати не будемо, ми їх зовсім чіпати не будемо. Тому уважно подивіться на картинку і розкажіть мамам або покажіть, який саме грибочок ви покладете до кошика свого. Зібравши їх, повертаємось у садок.